Отже, я вже почала розповідати, власне, про те, куди прилетіло сьогодні, так? Але якщо говорити про триста тонн допомоги і про все, що вціліло, що вдалося врятувати, що відомо станом на зараз, бо знаємо, що закінчилися роботи, пожежогасіння, говорили вже з представниками Де Ес Ен Ес. Цікавить саме гуманітарна і матеріальна втрата, яка, якої завдали нам вороги цієї ночі.
Фактично, після атаки дронами складів, де ми тримали нашу гуманітарну допомогу, яку фактично розвантажували і якнайшвидше готували транспорт, щоб передати її на схід України, щоб вона попала до потребуючих, то з тих речей, гуманітарних речей, які були на складі, фактично нічого не вціліло. Вогонь, який спровокував удар шахедів, знищив дослівно все. Ну, весь склад як будівлю і всі речі, які були всередині, так що нічого не вціліло з, з тих гуманітарних речей, з одягу, з їжі, яку дослівно вчора тір таких коробок з акції «Коробка для України», де Карітас Польщі готувала такі коробки заздалегідь пусті, і кожен громадянин Польщі, кожна людина доброї волі могла взяти цю коробку самостійно, купити потрібні речі першої, першої необхідності, вкласти в цю коробку і, відповідно, через організацію, релігійну організацію Карітас Польща передавали це нам, і ми, відповідно, висилали потребуючим родинам, сім'ям, які безпосередньо, яких торкалася ця, ця війна на, на Сході і на Півдні. І ці всі речі вчора, от ми їх прямо розвантажили, я прямо пам'ятаю, як вигляд цього товару, цілих тринадцять палет. Ну і сьогодні їх немає, вони, вони знищені.
Отже, от, власне, я змушена у вас уточнити інформацію на зло ворогам, як то кажуть, знаєте. Ем, ну, пишуть в ворожих засобах масової інформації про те, що на цих складах була якась військова ціль, яку потрібно було знищити. Щось те, що, можливо, було потрібне військовим, або ж якісь там, я не знаю, щось дотичне. Може, зброя була?
Це одна велика недоречність. Наша організація є релігійною місією, і ми допомагаємо лише людям постраждалим, цивільним. Ну, таку місію несе від, від початку війни Caritas Internationalis, тобто Caritas, яка об'єднує цілий ряд національних офісів з різних країн. Ми допомагали, допомагаємо і завжди будемо допомагати цивільним. Тому про якісь військові речі це, ну, недоречність.
Отже, і ще одне запитання до вас, тому що в інформаційному просторі, власне, нашому українському було також сьогодні десь занотовано, я ж того й уточнюю, бо інформація не достовірна, можливо, що цей склад, який от, власне, ви вчора розгружали, так, це якось пов'язано з допомогою Папи Римського через якісь програми, власне, українцям. Чи залучений він був до цієї допомоги, чи ні?
Справді на цьому складі були речі, які передав нам Папа Римський. Це були генератори, які свого часу очікували. Тобто от час зими, який наближається, був би часом, де була би потреба в використанні цих генераторів. Ну і ці речі теж згоріли внаслідок пожежі. Тобто от така дотичність папи до цих речей, які сьогодні згоріли. Це генератори, які він нам передав.
От, власне, ось цей руський мір і е, те, про що він говорив недавно з російськими священниками чи студентами, не хочу помилитися. Але, отче, ще запитання стосовно людей. Так, одна людина загинула, двоє постраждали, одна в лікарні, хлопчина двадцятишестирічний. Е, чи знали ви цих людей і хто ці люди? Чи відомо щось про них? Чи, можливо, це ті, хто працювали поряд, чи це ті люди, яких ви часто бачили, спілкувалися і можете щось розповісти про них?
Е, якщо йдеться про цей склад, який використовувала наша релігійна місія Caritas Spes, то ніхто не постраждав, е, ані не отримав поранень. Е, ці особи, про яких ви згадуєте, вони, е, мабуть, працювали чи мали дотичність до сусіднього складу, який теж, ну, був заатакований і згорів. Але тут я не володію інформацією, я некомпетентний, щоб це прокоментувати.